Ідеальний вибір для твоїх вечорів. Гетьман Гербал. Якість гетьман класу.
Давайте одразу тоді перейдемо з вами до головного, до ситуації на Покровському напрямку. Дуже багато про це пишуть зараз, зокрема і наші військові, які кажуть, що ситуація критична. Багато хто говорить про відведення війська. Що ви можете сказати от станом на сьогодні, на ранок 3 листопада, ну і зважаючи на ті офіційні заяви, які лунають в Генштабі?
Які офіційні заяви лунають в Генштабі, що це мені одразу питання. Ви тільки що сказали про розповіді військовослужбовців, які кажуть, що ситуація критична. Це так, це можна погодитися, ситуація вкрай важка. Тому туди прилетіли два гелікоптера з нашими спецпризначенцями Головного управління розвідки, які мали би зачистити місто від тих диверсійно-розвідувальних груп, які туди просочилися. Бо ми розуміємо, що лінія фронту, вона на мапі лінія, а на полі це вогневі позиції, між ними є певна відстань, і інколи це сотні метрів. І групи по 2-3 людини, а там саме в такої кількості росіяни намагаються пробратися в місто, то от там вони займають покинуті будівлі, підвали і уникають лобових зіткнень з нашими підрозділами, ховаються і намагаються накопичитись. Чому? Ну, ми розуміємо, чому. Щоб це стало вже кількість, може, до декілька сотень, ну там і так декілька сотень, оцінюється ще 2 сотні приблизно, хоча точно, ну як можна порахувати, вони ж не відмічаються на вході, там не записується журнал обліку, тому орієнтовно 2000, 200. Вони хочуть до 1000 підняти, ще не менше, і тоді там вже робити якісь дії. Наскільки ситуація важка? Ну, вона важка вже не перший рік, <laughs> не перший рік. Біля Покровська йдуть бойові дії, від третина чи чверть, третина або навіть половина бойових дій відбувається саме на Покровському напрямку. По Покровському, Мирноградському, Костянтинівському, цій агломерації. Лінія фронту російсько-української війни <clears throat> 1245 кілометрів, і на ділянці фронту, яка менше ніж складає 5, 7, 8% від всій довжини лінії фронту, відбувається половина бойових зіткнень. Ну, це є це свідчить якраз про те, що там йдуть дуже запекли бої. Росіяни, влітку була інформація, що вони накопичили від пана Сирського, що вони накопичили 111 тисяч на цьому напрямку. Потім була інформація два рази від президента Зеленського, що можна нарахувати вже 150, а потім вже нещодавно, що 170 тисяч. Це Всіх російських військ зосереджена от саме на цій ділянці фронту. Тому дійсно ситуація там вкрай важка. Ми зробили контрудар біля Добропілля, звільнили там, ну, трохи менше 200 кілометрів, квадратних кілометрів нашої території, відрізали цей виступ росіян, які там прорвалися. Ну, це була така трошечки зора операція, не широка лінія фронту, біля кілометра, а просування на 10, то, вочевидь, ті, хто максимально просунувся, за рахунок чого вони мали отримати все, що необхідно для ведення бойових дій. Набої, воду, їжу, ну, все, що необхідно. Тому їх потрошечки відрізали, туди долучили корпус Азов, і він там зробив, ну, те, що зробив. Зараз росіяни, ну, враховуючи, що Путін дав черговий наказ, третій вже, ну, перший був, пригадайте, до 2 вересня, 60 днів ці, які він казав Трампу, що там всі питання вирішаться напередодні зустрічі в Аляскі. Потім був дедлайн до 15 жовтня захопити щонайменше Покровськ. Потім була зараз інформація захопити Покровськ до середини листопада, вже дату не називають. Середина це може бути, ну, середина. Так же військові дії не плануються. Давайте приблизно о другій годині ще зробимо, ну так не робиться. Ну, то таке, <clears throat> то він боїться назвати дату, бо розуміє, що на цю дату швидше за все нічого не вдасться зробити. Але тиск буде шалений. Кількість, да, до речі, де вони беруть війська, немає ніяких у них резервів, що там хто не розповідав, що десь якісь там вони там долучать якісь сили, там звідки візьмуть. Вони, якщо б гвардію і не переміщували б війська вздовж лінії фронту, ще не менше з Сумського напрямку, якщо б не була можливість долучити якісь резерви, які там десь на Сибирі, чи на Далекому Сході, чи ще там десь. Навіщо переміщати, ослаблювати деякі ділянки фронту для того, щоб посилити на Покровському, якщо є резерв? Ну, немає ніякого резерву, це балачки. Ну, то таке. Наскільки ситуація небезпечна? Ну, тут можна вже послатися на Інститут дослідження війни американський, який, ну, бо, щоб ми не казали, у нас довіра, чому недовіра до наших аналітиків може бути, чи до військових якась така, що не дуже велика, коли кажуть закордонні наші друзі, які аналізують цей інститут дослідження, там багато військових колишніх з бойовим досвідом, то аналізуючи ситуацію на лінії фронту, навіть якщо нам доведеться вийти з Покровська, то це не означає, що це стратегічна якась поразка. Це тактична невдача буде так. Ну, якщо такі переважаючі сили, то інколи, ну, краще відійти на заздалегідь підготовлену позицію, ніж там стояти до останнього, і коли ворог, ну, суттєво переважає. Чи будемо додавати резерви туди? Ну, вже додалися. Це питання безпосередньо до генерала Сирського. Я впевнений, що люди в Генеральному штабі, ну, краще за нас з вами розуміють, що як треба робити, виходячи з тих можливостей, які в нас є. Інколи ми не можемо щось зробити не тому, що погано спланували, чи якісь там нерозумні командири в нас, а тому що, ну, нема чим, нема тих сил та засобів, які би дали можливість досягнути тої мети, яку ми перед собою ставимо. Щодо планів росіян по захопленню 22%, вони ж казали, що вони контролюють 78%, залишилось 22% Донбаса, то по той інформації, що ми маємо, ці плани були зробити ці дії до кінця року. Зараз ці плани перенесені на літо наступного року. Тобто вони вже для себе, там теж не зовсім дурні, які планують операцію. Ну, пропагандисти, там, Пєскови, Лаврови, Путіни, там, Скабєєви, Симоняни, ну, вони, розуміємо, вони там будуть казати, там, чи з інших з вони будуть казати так, щоб створити якийсь там інформаційний тиск на всіх навколо. А ті, хто планують операцію, вони чудово розуміють, що навряд чи в цьому році вдасться це зробити, тому вони от ті самі плани, які були в них на цю осінь, вони плавно перенесли ті самі бойові розпорядження, ті самі підрозділи перенесли на <clears throat> літо наступного року і намагаються сформувати за цей час 14 дивізій, це теж така інформація. Ну, 4 вже сформовано нових дивізій, 3 не буде сформовано, там, ну, це так пафосно вони заявили, там не виходить них сформувати ще 3, які вони почали формувати, є можливо, що сформують ще 7 дивізій. Ну, це декілька тисяч людей, додатково там дивізія, це там, ну, по-різному, дивлячись, яка дивізія, це може бути і 10 тисяч людей, і плюс-мінус більше, і менше, <clears throat> ну, механізована чи така. Головне, що навіть сформовані ці дивізії, які вони намагаються сформувати, вони, швидше за все, будуть легко озброєні, бо такої кількості, скільки вони би мали мати згідно їхнього вже штатного розкладу, тобто броньованої техніки, танків, всього іншого, в них просто немає. Тому це швидше за все будуть легкі піхотні дивізії, але це той самий рівень мобілізації. Вони там армію створять нову, там іще щось. Ну, вони мобілізують десь 30 тисяч щомісячно. Приблизно стільки вони втрачають безвозвратними втратами і медичними втратами. І це не рахуючи ті, хто СЗЧ їхні, там теж є такі в них випадки, і просто ті, хто хворіє, не пов'язано з пораненням. Ну, різні там ситуації. Тому їхня кількість на лінії фронту оцінюється від приблизно трохи більше 700, там оцінюється 100, 711, 712 тисяч, 709, тобто в різний час по-різному. Оця кількість, вона практично в них не змінна. Це не є добре, що вони не зменшуються, але з іншого боку вони не збільшуються, не кажучи про всі, ну, не рахуючи всі ці їхні розмови про те, що там вони там можуть щось долучити.
Вони мали план, оці пафосні цифри, що от в перше півріччя вони мобілізували 150 тисяч, і всім так дуже лячно. Це Більд написав видання. Ну добре, 150 тисяч за 6 місяців – це 25 тисяч на місяць. Це менше, ніж наприкінці 2024 року. Зараз вони пафосно говорять, що мобілізували вже 340 тисяч, чим 342 навіть цифра називалася, ще 400 тисяч вони швидше за все виконують до кінця року. Ну, не факт, що виконують, але це є приблизно 30 тисяч мобілізація на місяць, плюс-мінус. Ну так це мобілізація для компенсації втрат, які вони несуть на полі бою. Тому, резюмуючи, ситуація навколо Покровська важка. Наші спецпризначенці роблять зачистку. Вдало, не вдало, ну, знаєте, через за одну добу, за один-два дні сказати, наскільки це вдало чи не вдало, ну, не дуже можливо. Треба подивитися, як це буде відбуватися далі. Просування ворога нема біля Покровську, тому вони інфільтруються, тобто намагаються проникнути отак невеличкими диверсійними групами. Біля Добропілля на північ від Покровська є певні наші контрудари. Керівництво, військове керівництво чудово розуміє ситуацію, постійно проводяться наради. Ну, це не фільтрується, але ми так можемо побачити цю інформацію. І в ставці Верховного Головнокомандуючого, де збираються і командуючі Збройних сил України, і керівник головного управління розвідки, і керівник Служби безпеки. Там аналізується ситуація і приймається рішення, що як треба робити. Все тут, ще раз, нічого за ці вихідні панічного, дуже поганого, нічого не сталося. Не слухайте російську пропаганду, особливо про те, що наших спецпризначенців одразу всіх знищили, бо, ну, давайте, тут, ну, не можна ж це пропустити. Z-пропагандисти кажуть, що вони прилетіли на двох гелікоптерах, це було, до речі, американський Black Hawk, якщо не помиляюсь. Вони прилетіли на територію, яку контролюють російські військовослужбовці. Ну, тобто такі дурні взяли, прилетіли на територію, яку контролюють російські військовослужбовці. Далі можна вже не слухати. Ну, це вже ну, це чушь повна. Але прилетіли туди, де все заблоковано, туди не можна нічого підвести, наша там логістика вся контролюється росіянами, а тут два гелікоптери прилетіли. Та ви що? І не збили, і не побачили. Ну от і можна далі там розкладати по полиці, ну давайте так. Прилетіли на територію, яку начебто контролюється російськими військами, їх два гелікоптера, не два дрона. І нічого з ними не змогли зробити, і розповідають про те, що їх там всіх знищили. Ну, Ну, по-перше, навіщо прилетати на територію, яка контролюється, а не в місто, де має відбуватися зачистка згідно бойового розпорядження, яке отримали ці бойові групи. І по-друге, як ви гелікоптери не змогли перехопити? Ви ж кажете, нешановні росіяни, що ви там контролюєте, комар не прилетить. Два гелікоптери прилетіло. Альо. Ну, то таке. Тому, якщо комусь подобається вірити в ахінею, яку розповідають росіяни, можна і далі пробувати їх слухати. Після того, як прилетіло два вертольоти в зону, яка повністю контролюється, і комар не прилетить, ну далі слухати, що людина розповідає після, що людина розповідає далі, російська, ну вже сенсу немає. На сьогоднішній день ці підрозділи... Єдине, що от не дуже добра інформація, що ті військовослужбовці наші, які знаходяться під Покровськом, кажуть, що та кількість знищених диверсантів російських нашими спецпризначенцями все ж таки менше, ніж продовжують просочуватись. Оце бентежить. Тому тут, ну, якось чи ще пару груп туди направити, чи посилити ці групи звичайними нашими військовослужбовцями, бо якщо є спецпризначеність, ну, йому краще самому працювати, але якщо буде 2-3 помічника в нього, які будуть виконувати, допоможуть йому знищити більшу кількість ворогів, то це тільки ситуація покращить. Ну, це очевидні речі, я такі тут ми так це всі розуміємо. Тому давайте спокійно відноситись до інформації, продовжувати розуміти, що ситуація навколо Покровська, Мирнограда, вона дійсно вкрай важка, але про катастрофу, ну, не хочеться казати, бо, ну, от я, мої друзі, там інколи розповідаємо, що пропонуємо людям вмикати пам'ять і пригадувати, хто що казав 2-3 тижні тому. Про те, що все погано, лінія просипалась, все там, питання відходу від Покровська – це питання навіть не днів, а годин. Пригадайте цих людей. І скільки разів вони це казали. І продовжують казати. Але не відбувається так, як вони кажуть. То може не варто їх слухати далі. Давайте вмикати внутрішню інформаційну гігієну. Бо заборонити цим людям щось валати, ну, це неможливо. Ми демократична країна. Вони можуть розповідати, якщо вони не порушують там певні, не призивають до насильства, чи, ну, ми знаємо, які обмеження на те, що ти можеш казати. Але вони висловлюють свою особисту думку, ну хай висловлюють. Вони на це мають право, а ми маємо право слухати чи не слухати. Давайте людей, які кажуть те, що не відбувається, але нагнітають панічний настрій, давайте їх просто не будемо слухати, давайте вмикати інформаційний гігієну. І нам буде спокійніше, і всім буде краще.
Ну так, тут я з вами погоджуюся, бо дійсно ми розуміємо, що ворог...
Слушайте, вийшов такий довгий монолог,
Просто так, дійсно, тут треба ретельно аналізувати інформацію, в жодному разі зараз не підігравати ворожій пропаганді, але, звісно, і треба не забувати, що в той час, як ворог платить надто високу ціну і просуваються вони величезними втратами, бо, знову ж таки, Путіну не шкода гарматного м'яса, Точно так само в надскладних умовах і наші оборонці зараз стримують ворога і намагаються відвоювати кожен клаптик нашої української землі.
я дуже...
Тому я думаю, що це має бути от основним меседжем сьогодні, і це все має свідчити про те, що ми маємо не тільки тут говорити про це, але й підтримувати військо. Тому ми знаємо, що складно, ми розуміємо, що дуже важка ситуація, тому я просто принагідно прошу усіх наших глядачів саме в такі моменти ще більше за можливості донатити на потреби українського війська і долучатися до важливих зборів, щоб у наших оборонців от було зараз все необхідне для того, щоб от стримувати окупантів. Ну і ба більше, дуже хочеться вибивати їх з нашої української землі. Бо знову ж таки, отут підсумовуючи всі ці розмови про Покровськ, знаєте, зараз от політологи, приміром, кажуть, що коли ми говоримо про те, що для Путіна це важлива військова ціль захоплення Покровська, і от він не збирається відступати, так, то тут я хотіла додати, що включається і велика політика.
Ну, політично.
Мовляв, для Путіна зараз дуже потрібно демонструвати, зокрема Трампу, що от в нас є ті просування і що ми можемо захоплювати українські землі. Тому, власне, він зараз так і вцепився за Покровськ.
Так, я з вами погоджуюся, але я хотів два слова сказати про донати, про які ви закликали. От хочу звернутися до наших глядачів. Ви знаєте, справа не в тому, скільки ви перерахуєте, справа в тому, скільки людей перерахує. Тобто, коли у вас, ну, я думаю, що у кожного на телефоні, там, в карті є там, ну, 20-30 гривень, ну, це чашечка кави дорожче інколи коштує. Але коли всі бачать, і от військово бачать, так, перерахували, може, не ту суму, тут не треба за суму. Сума, так, важлива, сума для того, щоб купити певні речі, це, вочевидь, треба зібрати. Але коли в тому числі військово бачать, що тисячі людей, десятки тисяч людей долучаються, невеликими, але долучаються, це, ну, крім грошей, ще є і емоційна мотивація. Це мотивація. Я думаю, що це не соромтесь, 10 гривень, це нічого поганого в цьому нема. Але це ми бачимо, всі бачать, що велика кількість людей долучається. Хто як може? Ну, не може, не треба там сотню, ну, що мені соромно, я, що там 20 гривень перераховані. Так, важливо, що велика кількість людей це робить. Це може навіть більш важливо, ніж та сума, бо знайдеться якась людина, я впевнений, що буде не вистачати, хтось додасть велику суму, там щось, і все, і вистачить грошей для того, щоб купити те, що необхідно цим хлопцям. Тут ще важливо ще раз, важлива кількість, що нас, ну, знаєте, там, пам'ятаєте, пісня «Разом нас багато, нас не подолати». Ну, приблизно так.
Дякую вам, пане Олексію, і за інформацію, за вашу аналітику, ну і, звісно, за те, що також допомагаєте закривати збори і закликаєте українців долучатися. Це дуже важливо зараз, бо в єдності наша сила, от попри все і будь-що будь. Тому бережіть себе, бережіть Україну і тихого та спокійного нам всім понеділка.
А всім, хто нас дивиться, я нагадую, Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, був щойно на прямому зв'язку зі студією. Ми говорили про важливість наших з вами донатів. І от знаєте, я лише можу підтвердити, що от цей величезний збір, який наразі триває, тому що я продовжую збирати на автівку для артилеристів НГУ, закривається саме завдяки вашим невеликим донатам. І це лише підтверджує те, що маленьких донатів не буває. Тому що станом на сьогодні ми маємо вже 290 тисяч гривень. І повірте, ми їх зібрали з вами саме завдяки донатам у розмірі 50, 20, 100, 200 гривень. Немає якихось величезних донатів, ніхто не закинув на цей збір там одразу 50 тисяч гривень чи бодай 10 тисяч гривень. Саме ваші донати, а це і гривня, і 2, і 3, і 5, уже зібралися у таку суму. Уявіть, 290 тисяч гривень ми зібрали от буквально по гривні. І я безмежно вам за це вдячна, тому що в такі моменти я розумію, що я на своєму місці, і ми все з вами робимо правильно. І ми як можемо, попри все і будь-що будь, намагаємося зараз допомагати нашому війську. Бо ми з вами розуміємо, яка складна ситуація. Але ми не панікуємо, не опускаємо руки, ми просто продовжуємо працювати, щоб мати можливість підтримувати тих, хто зараз на фронті. Бо це вони у надскладних умовах, ціною власного життя і здоров'я, намагаються зараз стримувати окупантів. Тому я безмежно вдячна усім вам, знову ж таки, за кожну гривню, кожну кожнісіньку. Ну а в кого є можливість, принагідно прошу, долучайтеся, будь ласка, до збору. Ось так от по гривні, по дві ми і закриємо з вами цей збір. І автівка Nissan Navara, яку ми додатково обладнаємо РЕБ, опиниться у наших артилеристів Національної гвардії України. Повірте, вони знають, що з нею робити, бо більше це безпека наших хлопців. Ну а головне, вона їм дуже потрібна, бо вона допоможе відправляти окупантів туди, де їм місце. Бо, на жаль, вони не збираються зупинятися. Ну і знаєте, Путін і те, що він заявляє, чи вірніше всі ті його бридкі висловлювання, які зараз з'являються в публічній площині, вони лише підтверджують наміри кривавого очільника Кремля.